І знову в нас так неочікувано зима прийшла. З новим дві тисячі двадцять четвертим роком вас! Ми з Європою разом зустрічаємо цей новий рік. Оце отак рашисти, наші освоб- освободителі, хочуть, щоб я зустрічав цей новий рік. Наша влада хоче іншого, щоб я під єдиний марафон зустрічав цей новий рік у класичному стилі.
Ухвалили закон, згідно з яким військовослужбовці, чоловіки та жінки зможуть безкоштовно заморозити свій біологічний матеріал.
Вітаю вас усіх з дві тисячі двадцять четвертим роком за нашу загальну перемогу в цій війні. А сам то я, чого я хочу від цього нового дві тисячі двадцять четвертого року? Не на Гаваях я, а в хаті, де йде ремонт після тих клятих при-, прильотів. Але з двадцять четвертим роком вас вітаю і хочу вам побажати, щоб ви отак от зустрічали кожний новий рік у хаті. Тепер я зрозумів, чого я хочу. Я хочу мати надію, що я буду оцей ремонт робити, що мені ніхто не буде заважати, ні зовнішні вороги, ні внутрішня влада не буде мені оце заважати робити.
І надія, вона повинна бути, щоб ми знали, як нам ці нові роки майбутні зустрічати. Спасибі вам за увагу. Ставте лайки, вподобайки, підписуйтесь і бувайте здорові!